Вовчик голубя зловив, пацани. <laughs> Во, ти, ти що, голубя в садок бросаєш?
Я споймал його. Ну йдемо поможемо.
Давай. Голубя спіймали просто. Сейчас в садок. О, боже. Гур-гур. Гур-гур. Голубя спіймали.
Подписчика не хватає твого.
Гур-гур. Так, друзі, ну що, полетить, не полетить? Давайте, погнали.
Так, то в мене за це має бути риба, правильно?
Отак от, друзі, дивіться, як Вовчик ловить. За один закид.
І голуба, і рибу, блін. Это профі. І охотник, і рибак.